Хочеться щось виткати, але думаєте, що нема станка спеціального і нічого не вийде? А давайте обійдемося без майстра, який зробить станок, і без спеціального ткацького станочка. Як це зробити просто? От ви на каналі «Гобеленове ткацтво», і тут ви узнаєте прості речі про складне мистецтво ткацтва та килимарства. Ви знаєте, що таке підрамник? Підрамник – це прямокутна рама, на яку натягується полотно і художники малюють картини. Отже, йдемо в художній салон, купляємо підрамник, він коштує набагато менше, ніж рама. І він має форму таку, що нитки основи мають вільний проміжок між підрамником і нитками, це дуже добре. Я показую на підрамнику розміром 60 на 80, а кожен для себе може визначити розмір по своїх можливостях. Отже, для роботи нам потрібен підрамник і така товстенька планка. Вона має бути така, як у мене на відео, може бути довша, але товщина має бути коло 2 см. А далі нитки для основи та під ткання ножиці і гребінець. Перед снуванням ниток основи товсту планку кріпимо резинками міцно на верхній планці підрамника. Якщо що, то це моя особиста розробка, по крайній мірі я ніде її не бачила, але точно знаю, що вона працює на відмінно. Отже, закріпили. Далі нам потрібна ще кругла невеличка планка, ну, можливо, радіусом 1 см, на яку будемо снувати основу. Далі знову втілюю в життя ще один лайфхак. Так як у мене кругла планка не ідеально рівна, і це дуже навіть на руку, то я один бік цієї планки закріплюю струбциною, так зручніше буде снувати основу. Отже, далі снуємо всю цю конструкцію уже вам відомим способом снування, який показано раніше на цьому каналі у відео під назвою «Починаємо ткати з нуля». Підказочка і в описі закріплю. Наснувала я основу на широкий пояс корсет. Ще не знаю, що з цього вийде, але знаю, що у мене є дуже цікава ідея. Я про неї уже згадувала в коментарях, але поки вона не буде втілена в життя, то ще не розказую. Отже, заснувала я на виріб шириною 14 см і тут буду ткати не гобеленовими техніками килимарства, а дійсно рахунковими техніками ткацтва. Люди тчуть крайки, тобто по-нашому баюрки, але це буде щось інше. Заодно перевірю спосіб ткання поясів, чи це можливо на підрамнику. Експериментуємо. Далі такий нюанс, про який я раніше не казала, а тепер наголошую, що при початку тканні поясу чи великого гобелену краї перебираємо по дві нитки основи. Пояснюю детальніше. З одного боку дві верхні разом і дві нижні разом. Так само по дві верхні і дві нижні разом з іншого боку. Нам потрібен міцний край. Отже, закладаємо картонку для вільних закінчень ниток основи та ще одну планку круглу, яка ділить нитки основи на верхні та нижні.
Ткати починаємо, як зазвичай, одним способом – полотняним переплетенням. Ескіз я в цій роботі не використовую. Пробую робити так, навмання та суто по своїй фантазії. Якщо все у мене піде чітко і рівно, то наступну роботу з геометричним орнаментом буду планувати на ескізі. А зараз, так як основа чорного кольору, то я підкладаю білий аркуш паперу, щоб не рябіло в очах при тканні, бо в полі зору ще один ряд чорних нижніх ниток, а це мішає зосередитись. Трішки виткала і тепер прийшла пора перетягнути виріб вниз, щоб легше було далі ткати та перебирати нитки основи пальцями. Зараз буде зрозуміло, для чого була прив'язана резиновими мотузками та товста планка, закріплена наверху підрамника. Для того, щоб перетягнути виріб, розв'язуємо товсту планку, опускаємо її між нитки основи, але не витягуємо. Відповідно, нитки основи провисають і це дає змогу за нижню круглу планку перетягнути тканий виріб. Перетягуємо стільки, скільки нам потрібно, і далі піднімаємо товсту планку наверх і кладемо її так, як вона була розміщена з самого початку. Таким чином, вона знову натягнула нитки основи рівномірно. Без цієї планки заснований підрамник не буде так функціонувати і на ньому не зможете пересувати тканий виріб. Так як це невеликий розмір тканого виробу, то все перетягнулося гарно та рівно. Але тут на основі зверху потрібна косичка. В цьому відео вона відсутня, то, мабуть, я вже покажу, як вона в'яжеться в наступному відео. Вона призначена тримати нитки основи попарно, щоб вони не перекручувалися при перетягуванні. Отже, в цьому відео я розповіла, як можна ткати на підрамнику та зручніше снувати нитки основи. Хочу сказати, що у мене є станок для ткання, але випробувавши цей спосіб з підрамником, я бачу, що це навіть краще, тому що сторони підрамника закріплені статично і менше маніпуляцій при перетягуванні виробу. Я не знаю, чому раніше я про це не знала, а тепер додумалася до цього сама і ділюся зі своїми глядачами. Як то кажуть, хто в темі, той зрозуміє і оцінить, і, надіюсь, скаже мені, добре це чи ні. А поки що я продовжую ткати і потім покажу, що з цього вийшло. До наступного відео!